Війна дронів – це війна технологій. Сьогодні там одні дрони залітають на одних частотах, завтра це вже інші, і потрібно пристосовувати захист або, або методи боротьби з ними. І тут ми в постійній комунікації з військовими. Надважливе питання захисту є це, щоб працювати дійсно однією командою, однією кулаком, одним кулаком, скажімо так, це адміністрація, це військові і всі відповідні комунальні служби. Частішали випадки дистанційного мінування, ми це бачимо, особливо там частина прибережних зон. Зараз максимально зорієнтовуємо і інформуємо населення, в тому числі, щоб обмежити своє пересування в цих зонах, де це так називаємих красних зонах, червоних зонах, де ситуація більш небезпечна, скажімо так. І ми розуміємо, що зараз буде осінь, так, буде, листя буде опадати, і ці дистанційне мінування, пелюстки буде ще гірше видно, видно буде. І ворог вдається до маскування, в тому числі їх. І тут потрібно дуже бути обачним. Над цим питанням ми працюємо з силами безпеки оборони, із поліцейськими, з Де Ес Ен Ес, але потрібно розуміти, що так, це якби дійсно проблема. Чи сітка, чи будь-який там габіон, чи мішок, він не дає все рівно сто відсотків захисту, але ми повинні зробити і використати максимум зусиль для того, щоб убезпечити населення від ворожих посягань, скажімо так, і можливостей. І скажу, що в деяких випадках сітка там вже зіграла позитивну роль, скажімо так, і убезпечила в деяких випадках від там, скидів чи атак ворожих дронів, скажімо.